Після захоплення Києва монголо-татари продовжили свій похід на захід і зруйнували більшість міст Галичини та Волині. Це спричинило послаблення князівської влади і призвело до нових міжусобиць та боярських бунтів. У внутрішні справи князівств знову почали втручатися іноземні країни. Данило Галицький прагнув звільнитися від нав'язливої опіки і тому в 1243-1244 роках здійснив кілька походів на Польщу. Завдяки цим походам він приєднав Люблінську землю. Успішною для Данила Романовича була і війна з Угорщиною. 17 серпня 1245 року об'єднані дружини Романовичів завдали поразки під Ярославом військам угорських і польських загарбників, а також загонам галицьких бояр-заколотників. Відтак боярська опозиція в країні була остаточно знищена, а Данило став повноправним володарем Галицько-Волинського князівства. На цей час припадає період його найбільшого піднесення. У 1247 році Данило Романович установив мирні відносини з Польщею і повернув захоплений Люблін. У цьому ж році князь уклав договір про дружбу з Угорщиною, що був закріплений шлюбом його сина Лева Даниловича з принцесою Констанцією. Протягом першої половини 50-х років XIII століття князь Данило брав участь у боротьбі за австрійські володіння, які хотів закріпити за своїм сином Романом, оскільки той був одруженим із Гертрудою, сестрою австрійського герцога Фрідріха II. Маючи на меті добути австрійську корону, Данило Галицький пішов на Чехію та Сілезію. Слід зазначити, що жоден із руських володарів не заходив так далеко на захід. Складними були стосунки Данила з литовськими племенами. У 1254-1255 роках до князівства була приєднана земля ятвягів. У цей же період був укладений договір із Тевтонським орденом. У своїй політиці князь використовував і мирні дипломатичні методи, як от династичні шлюби. Син Лев Данилович був одружений із дочкою угорського короля Бели IV. Наймолодший син Шварно взяв шлюб із дочкою литовського князя Міндовга, а дочку Переяславу віддав заміж за німецького князя Земовита. За часів Данила Галицького у державі розвивалося будівництво, зводилися нові міста і фортеці. Наприклад, у 1237 році за його наказом було збудовано місто Холм, а у 1256 році – Львів. Після руйнування татарами Галича князь переніс столицю держави у Холм.
де він і помер у 1264 році. Після встановлення монголо-татарського панування на Україні Русі Данило Романович вирішив накопичити свої сили і відновити життя на спустошених землях. Наприкінці 1245 року в місті Сарай, столиці Золотої Орди, Данило зустрівся з ханом Батиєм і добився від нього підтвердження своїх прав на князювання на Галичині та Волині. Проте Данило був змушений визнати верховенство хана, а натомість отримав від монгольського зверхника ярлик на князювання. Згідно цьому ярлику, він повинен був надавати свої дружини татарам для їхніх походів, сплачувати щорічну данину та віддавати шану володарям Орди. Як сповіщає літописець, Данило повернувся додому і почав будувати городи проти безбожних татар і одночасно шукати проти степовиків союзників на заході. Отже, формально визнавши владу монголів, Галицько-Волинський князь тим самим зберіг незалежність у внутрішній та зовнішній політиці. У другій половині 40-х років XIII століття зовнішньополітична діяльність князя була спрямована на утворення антимонгольської коаліції держав. Спочатку Данило уклав військовий союз із Володимиро-Суздальським князем Андрієм Ярославичем, проте монголи вигнали Андрія з Русі. В умовах відсутності зовнішньої допомоги Данило Романович змушений був самостійно проводити воєнні дії із Золотою Ордою. У 1254-1255 роках він вів успішні війни із загонами татарського темника Куремси, що закінчилися приєднанням до Галицько-Волинської держави земель по річках Случ, Тетерів і Південний Буг. Данило був єдиним серед руських князів у XIII столітті, хто неодноразово перемагав монголо-татар. Однак у 1259 році татарський хан Бурундай на чолі багатотисячної орди все ж примусив Данила Романовича визнати зверхність монголів і зруйнувати укріплення найбільших міст Кременця, Луцька та Львова. Надія вигнати загарбників із українських земель не покидала Данила до кінця його життя. Данило Романович сподівався одержати від країн Західної Європи необхідну допомогу проти ординців, тому й погодився на укладання церковної унії з Римом, тобто на об'єднання православної та католицької церков. Символічним освяченням взаємних зобов'язань стало прийняття Данилом від папи римського Інокентія IV королівської корони.
У 1253 році у місті Дорогочині відбулася коронація українського князя. У цьому ж році папа підписав маніфест, у якому закликав володарів католицьких країн вирушити у хрестовий похід проти монголо-татар. Однак на заклик першосвященника ніхто не відгукнувся. Данило, у свою чергу, чекаючи на військову підтримку, не поспішав об'єднувати церкви. У 1257 році папа звинуватив Данила у невиконанні умов договору і звернувся до князів-католиків силою примусити його до унії. Зв'язки з Римом незабаром урвалися. Зусилля Данила спільно з європейськими володарями позбутися ординського ярма виявилися марними. Коронація Данила мала й позитивне значення. Вона засвідчила визнання української держави з боку європейських країн, а також ролі та авторитету самого князя, який виявив себе сильним і мудрим державним лідером, умілим дипломатом та видатним полководцем. У 1264 році, після смерті короля Данила, Галицько-Волинська держава розпалася на кілька частин. Західну Волинь отримав брат Данила Василько Романович, заповівши ці землі своєму єдиному синові Володимиру. Галицьке, Перемишльське та Белзьке князівства зберіг за собою старший син Данила Романовича Лев. Східну Волинь з Луцьком отримав Мстислав Данилович. Холмське князівство відійшло наймолодшому Даниловичу Шварну. Галицькі та Волинські землі формально залишалися єдиною державою, але всередині неї відбувалося суперництво між Волинню і Галичиною. На чолі Волині стояв Василько Романович, а згодом його син Володимир, а на Галичині княжив Лев Данилович. Об'єднати землі батька Данила Галицького під скіпетром одного володаря вирішив Лев Данилович. Він правив з 1264 по 1301 роки. По смерті Шварна Лев Данилович посів Холмське князівство, а у 1272 році переніс свою столицю до Львова. До своїх володінь Лев приєднав Люблінську землю та частину Закарпаття з Мукачевим. Також він претендував на литовський престол, але зазнав невдачі. У зовнішній політиці Лев Данилович підтримував найтісніші відносини із Польщею. Широкі дипломатичні відносини також пов'язували Галицько-Волинську державу із Чехією та Тевтонським орденом. У відносинах із Ордою Лев дещо змінив тактику. На відміну від свого батька, він не чинив активного опору монголо-татарам, а рахувався з їхньою силою і волею. Йому доводилося навіть всупереч інтересам королівства на вимогу ординців ходити війною на Польщу та Литву. Незважаючи на це, Льву так і не вдалося забезпечити спокій у державі, бо монголо-татари використовували галицько-волинські землі як плацдарм для своїх нападів на сусідні країни. Не мали успіху і намагання Льва оволодіти Володимировою спадщиною і закріпитися на Волині. На початку XIV століття почався поступовий занепад Галицько-Волинської держави. Послабилася центральна влада, почастішали напади сусідніх народів, порушуються торгівельні зв'язки, від королівства відпадають раніше завойовані землі.